Більше речей в Вінс. І ще більше. І ще більше. Стул, до речі, теж відправляється у Вінс. Про цей прикол я вообще забув. Сколько тут? 130 сосунців? Да. Хтось може подумати, що це має бути смак коли, але це не так. Це смак рутбіру. Смак рутбіру – це смак сиропу від кашлю. Бачите, порвався мій рюкзачок. Тут він порвався ще до цього, але я закріпив. Але, ну, блін, ну хоча б одна продовжувала працювати. Ну, вообще претензія, звісно, рюкзак за майже 200 доларів. Я розраховував, що він хоча б декілька років в мене буде працювати, а не один. Все, речі віддали. Пока-пока, стуло.
Найки, термос, штани.
Перевіряють квитки. В перший раз, до речі, тут це бачу. Ще ні разу не стикався. Добре, що я все одно вожу з собою постійно цей квиток, тому що, я так розумію, штраф там можна нормальний такий отримати. А ми знову приїхали в Шинук. На цей раз ми не витрачати кошти, ми їх зберігати. Ми нещодавно перейшли на нового оператора, і нам там обіцяли, що нам має нарахуватися знижка. Знижка не нарахувалась. Коротше, тут це дефолтна ситуація, коли ти приходиш в салон до оператора, тобі там розказують сказки, да, а потім приходить рахунок не на 30 доларів, а на 90 доларів. Тому ми зараз ходимо, нам там пояснять, що це ми не праві, ми там щось не так зрозуміли і так далі. Коротше, заплатіть 90 доларів і не вийобуй. Коротше, сходили ми в магазин, там, де ми це робили. Називається він Fido, в скобочках Rogers, це все одна компанія. Коротше, вони строять з цього дуже складну систему, що там прийде такий-то bill, потім через тиждень зааплається скидка, тому що от їм там треба час, щоб в системі воно там прогрузилося. Коротше, да, потім ти через тиждень-два приходиш до них в магазин, і тобі інший співробітник тепер розповідає, що все, оказується, 60 доларів тобі буде знижка як кредит тобі на счет, і тобі наступні 2 місяці за рахунок просто нічого не треба буде платити. Я в цьому місяці розраховував заплатити 30 доларів за цей телефон, а мені треба заплатити 90 доларів за цей телефон. Куди ж ми без візита до Apple? Короче, да, в перший раз мене вигнали з Apple Store чомусь з камерою. Ну, це, знаєте, оці ідейні чели, яким навіть менеджер не казав, що тут знімати не можна, але вони от прям собі палець в попу засовують, щоб менеджеру подлізнуть поглубже. Ну, оставимо це за ним. Так от, забукати демо на Apple Vision Pro можна буде десь числа з 19-го.
З 9-го? Він казав з 19-го. 9-го? Ну окей. З 9-го, коротше, числа можна буде забукати демо в теорії. Кажуть, що ближче до дати запуску в Канаді будуть більш відомі з дати, коли можна буде подивитись демо. Ось він, результат нашої поїздки. Trash Pandas, цукерки, цукерки і цукерки. Що в нас тут в Trash Pandas? По-перше, якісь фішки, фішки, кубик і карти. Тут багато різних карт. Ям-ям. Повернусь за рецензією гри десь через, я не знаю, декілька годин, напевно. Що я можу сказати по Trash Pandas? В принципі, на початку така сама настольна гра, як і усі інші, нічого не понятно, складні правила, хочеться здатись. Так то доволі весела гра, проста, не напряжна. Рекомендую. Особливо хочеться відмітити оце. Якщо ви десь в магазині побачите у себе оці цукерки, беріть і не думайте, беріть і не думайте, бо ми сіли, просто з'їли всю упаковку буквально за 20 хвилин.